Друзі, всім привіт! Посадила я в цьому році ожину Фрідом. Це сорт ремонтантний. І вона без шипа, без колючок. Вже скоро вересень, але цей кущик навіть не спішить квітувати, тому що він тут у нас у затінку, тут дерево. Зараз покажу другий кущик. У мене два кущика. А це другий кущик. Він росте на краю города. Ось наш город. І він тут росте біля бахчі. Він уже квітував і навіть вже є плоди. Ви бачите, які вони громадні. Вони просто громадіни. Я ще його не куштувала, тому що він повинен добре відриватися. Але він держиться. Я не можу його одірвати. Значить, він буде несмачний. Треба чекати, коли ягідка буде зніматися сама. Купила два і думаю, розмножувати мені його чи не треба. Ну, навірно, спочатку треба скуштувати. Чи у кого є такий сорт, чи нема. Деякі спеціалісти кажуть, що ремонтантні краще на півночі України не садить, бо вони не вспівають визрівати. Треба садити літні сорти. В общем, побачимо. А поки так. Всім пока!